Привіт гостям мого каналу, приємного перегляду, і вже розглядаємо досить таку примітну річ. Це краватка з 100% шовку. Було вказано лого Wall Street, нічого про нього не знаю, але тут ось такий примітний свіжо-зелена така кольорова гамма, можна сказати, і доволі такий рослинний витончений такий орнамент, тут химерні такі турецькі огірки, але, як на мене, занадто активний принт для такого елементу гардеробу, і не брала його, звичайно. Це така хустинка невеликого розміру, також красиві яскраві кольори зелені, трішки синього, мені щось нагадує, наче кубики льоду. На дотик візуально це шовк, ніяких бірок взагалі не було ні про склад, ні про бренд. Стан був, в принципі, хороший і шовк був звичайний, але мені також не потрібно, я її залишила. Далі ось така цікава річ. Мені здалося, що це декоративний такий головний убір, прикрашений такою великою, об'ємною, наче квіткою. Також прикрашено різними намистинами, і ця річ з мережева, як бачите, з різними візерунками. І вона наче як така прорезиняна, щоб можна було її одягти на голову. Ну, мене відсилає десь у 50-ті, чомусь по стилю. Ось. Ну, звичайно, таку річ не адаптуєш до гардеробу, це треба бути досить такою неординарною, мабуть, особистістю. Ось, ну, звичайно, я залишила, бо точно не адаптую до свого гардеробу таку цікаву річ. Хоча порозглядати досить цікаво, що можна знайти. Далі така хустина також шовку з цікавим таким фантазійним зображенням. Ну, можна тільки уявляти і здогадуватись, що тут зображено. Дійсно, тут такі відтінки бежевого, досить теплі. І, як ви бачили, там було щось схоже на підпис. Ну, я не знаю, що це за виконання, хто автор взагалі, але також порозглядала, досить цікаво мені було. Шов тут Рауль, і також бірок ніяких тут не було. І було пошкодження, через нього, звичайно, я і залишила цю річ. А ось така сумочка досить також цікава. Цікаві такі зав'язки з китичками ось такими. І, як бачите, сумка виконана у такі, наче шестикутники, ну, наче футбольний м'яч, мені так здалося, така асоціація зразу ж. Ось, і тут бренд, потім покажу бірочку, але взагалі це така сумка-мішок по стилю. Досить яскрава, красива така салатова брендована підкладка, як бачите, і ось цей бренд. Значить, погугливши, дізналася, що це німецький бренд, відомий поєднанням спортивного стилю і елегантності. Ну, як бачите, сумка, в принципі, вона зразу ж відсилає до спортивного стилю. Ну, мені здалося, що вона була зі штучної шкіри, була досить забруднена зверху, ну, я її тому і не брала.
Далі ось такі цікаві, наче мюлі, таке взуття. Дуже цікаве, досить ось плетіння мені особливо сподобалось, таке мілке. Тут закритий носочок, є додаткова така резиночка для фіксації ноги, блискуча ось така стілька, можна так сказати. І також вказаний бренд, це італійський бренд, тут 38 розмір був і виготовлено в Іспанії. Ну, все вказано, досить стійкий такий середній каблучок. Ну, тут шкіра, хороший стан, але ну, мені було не по розміру, залишили. Далі від Maripas, це іспанський бренд взуття. Це зараз вже доступний бренд жіночого взуття з широкою мережею. Ну, це човники такі зі штучної замші, тут 39 розмір, класичні, на невеличкому каблуці, шпильці, гострий ніс, поганий уже був стан, в принципі, такий затертий. Причому штучна шкіра, ну, вона некомфортна в носінні. Ну, звичайно, я їх залишила. Але показую, що можна знайти. Далі босоніжки ось такі зацікавили на пласкій підошві. Вони, здається, з м'якої такої легкої гуми, все міцно, якісно, прикрашені намистинами і майже невагомі. Ну, таке взуття, мабуть, підійде для пляжу. Ось. Це іспанський бренд взуття, поєднують стиль, дизайн, комфорт, високу якість продукції і ортопедичні новинки. Ну, я такі не ношу, мені пласка підошва не підходить. І на їх сайті схожі коштують 70 євро. Багато красивих, як бачите, стильних, можна ознайомитися. Далі ось такі шльопанці від бренду Leon. Це сербська компанія, яка і спеціалізується на виробництві анатомічного та ортопедичного взуття з натуральної шкіри. Ну, відомі своєю якістю, зручністю. Ось, як бачите, ці шльопанці, вони чорного кольору, і мені здалося, що вони десь для якихось медичних закладів для персоналу. І можете ознайомитися з цінами досить. Це Superga, італійський бренд взуття. Ще заснований у 1911 році, відомий своїми класичними парусиновими кедами і на вулканізованій резині. Ну, тут також, як бачили, ось ці кеди були, знову ж таки, асортимент взуття вам показую, ціни, з якими ви можете ознайомитись. Вони були в непоганому стані, але мені не потрібні, я їх залишила. І від Palladium такі наче високі кросівки з мішковини. На сайті вказано, що це баггі, в общем, стильні, комфортні. А тут резинова така антиковзаюча підошва для тих, хто шукає стиль, міцність, якість. І на сайті я знайшла, ось як бачите, такі ж самі за 90 євро. Колір тут Сахара. Мені здалося, що вони більш пісочні. Ну, мабуть, мені здалося, що це для подорожей, для мандрівників таке взуття. Ну, звичайно, я не брала.
Далі ось такі були шльопанці. Вказаний бренд Flashline, це сабо зі шкіри. І мені здалося, що шкіра тут чи корови, чи поні, виготовлені в Італії, товста підошва, стійкий підбір, платформа. 39 розмір, ну, сподобалась мені ось ця застібка цікава зверху. Ось, ну, мені такі не потрібні, залишила. Мені залишиться, мабуть, італійський якийсь бренд. І ось ще ось такі от були черевички. Досить, в принципі, цікаві принтом ось цим зміїним, як бачите. Вони були також майже в новому стані. Ось, але мені здалося, що вони були зі штучної шкіри, і я їх, в принципі, також залишила. І ось такі ще були досить сяючі, такі вкриті камінням. Далі ось така блузочка від Desigual, це іспанський бренд, відомий яскравими барвистими, неповторним стилем, відрізняється незвичайними принтами, візерунками і використанням різних матеріалів. Ну, взагалі, їх стиль для тих, хто хоче підкреслити індивідуальність і виділитись, ну, мабуть, для креативних особистостей. Блуза, як бачили, у яскравий візерунковий принт на зав'язках. Ось, і я потрапила до них на сайт, знову ж таки, порозглядати, скільки коштують блузи і взагалі який асортимент. Ну, в принципі, є що порозглядати, доволі цікаво. І ось ще одна блузочка від Summum Woman. Тут 36 розмір, доволі також цікава, на мій смак була. Кольорова така гамма, де щось така хижа, наче. Ось, ну, в принципі, такий собі хижий принт, напівпрозора, в принципі, така акцентна річ, думаю, не базова. Ось, і мені не по розміру також залишила. Мені здається, що тут був поліестер. Але на перший погляд вона мене зацікавила, і я зайшла також до них на сайт. Ось, щоб побачити ціни на блузи їхнього бренду, і вони, в принципі, коштують також до 100 євро. Хоча тут є також що порозглядати, досить такі стильні, цікаві речі. В принципі, я би щось десь в них і купувала. Далі ось такий бренд 123 Париж чи 123 Париж. Тут всі нарядами камінців, які блищать горловина. 38 розмір. Взагалі це преміум лінія бренду Etam. Це французька компанія, відома таким доволі елегантним одягом в парижському стилі. Ось на мені так виглядає. Загалом тут склад хороший, тут тканина схожа на льон. І тут бірочка вказувала, що це дійсно так. Але я залишила, мені щось не сподобалося, як воно на мені виглядає.
Ще одна блуза від невідомого мені бренду. Інформації я не знайшла. Досить яскрава принтом, класична блуза. Тут знову ж таки оці турецькі огірки, що перекликаються з краваткою. Ось, ну, мені була вона завелика, і це, в принципі, матеріал поліестер. Чомусь мені навіть не хотілося її приміряти, хоча річ досить така примітна, дійсно яскрава і акцентна. І пошив тут доволі таки класичний, тобто класична застібка на гудзики по усій довжині, класичний комір, ось, і довгий рукавчик з манжетом. Далі від Scotch & Soda, це голландський бренд, відомий поєднанням класичного стилю і сучасності з особливою увагою до деталей якості. Стильний, якісний, оригінальний одяг вони роблять, натхненний атмосферою Амстердаму. Це такий класичний піджак, силуетний крій з відкладеними лацканами і кишенями по бокам. Тут меланжевий такий темний колір, як бачите, брендовані цікаві були гудзички. І у складі тут було 30 вовни, як бачите, ось, і 17 котону, решта штучна. Ну, я його приміряла, мені він був замалий, не смійтеся. Ось. Ну, річ була класна на дотик, дуже приємна і класна якість, дуже хороша якість виконання сама. Завітала до них на сайт, знову ж таки, ознайомитися з асортиментом піджаків. І ціни, да, до 240 євро, дороговато. Ще ось така мені сподобалася від невідомого мені бренду, інформації я також не знайшла. Тут кофта чоловіча в красивий такий світло-сірий колір. Комір тут стійка, застібки на гудзики ось такі брендовані, як бачите, по всій довжині. Мені подобається стилізація ось цієї кофточки. Ось вона така щільна, така в'язка досить. І тут класний такий світло-сірий меланжевий колір. І щось мені нагадує, наче ось стиль сафарі. Ось куртки у них є з такими накладними кишенями на грудях і внизу. І стан був тут хороший. Але знайшла там пляму, як ви бачили, вона наче з якоїсь фарби. І побачила склад, і розчарувалася, і залишила цю кофточку. Не брала. Далі від Marks & Spencer ось такий сяючий светрик в чорному кольорі з рукавчиками-ліхтариками. Доволі об'ємні вони такі ці ліхтарики. В принципі, це красиво виглядає, не вульгарно, як на мене.
Ось. І він був дуже в хорошому стані, цей светрик майже новому. Тут 65, здається, віскози було і металізована нитка. Таким чином на мені, але рукава зверху, ці ліхтарики, якраз не сіли мені там, де вони повинні були бути, але тут ось, як бачите, ще дуже гарний такий високий манжет. Ось. Ну, такий непоганий, але, мабуть, трошки мені не по розміру. Мабуть, для дівчинки або ширшими, вищою і з ширшими плечима. І ще ось така краса, яскраве таке волохате чудо від Peacocks. Це британський бренд масового ринку, мас-маркет, пропонує асортимент по доступним цінам. Светрик у красивому таку сяючу з леліток аплікацію банта, доволі великого попереду. Був в хорошому стані, але, ось як бачите, дуже пухнастий, такий красивий і колір, і взагалі, але тут, ну, в принципі, штучний матеріал, і я його і не брала. Але від примірки я не втрималась. Доволі цікава, красива, яскрава річ в моєму улюбленому кольорі, тому порозглядала. Ось. Ось така прикольна річ. Дякую, що дивилися. Якщо подобаються мої відео і ви неодноразово відвідуєте мій канал і повертаєтесь, підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мене. І, звичайно, бережіть себе і до нових відео.